Привіт, мене звати Sandra. Мій канал це про те, що десять хвилин кожного дня це краще, ніж ніколи. На моєму каналі ви знайдете відео з йоги, пілатесу та інших тренувань, які тривають десять хвилин. Це чудово підійде для того, щоб мотивувати себе займатися спортом, адже десять хвилин це дуже швидко, але користі для вашого здоров'я дуже багато. Вітаю на цьому пілатесі, де ми будемо виконувати вправи для плаского живота. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково підпишіться на мій канал, адже нові відео виходять кожної суботи. Тренування буде складатися із двох частин. У першій ми навчимося правильно робити скручування на прес, без болів шиї та поясниці, а у другій ми виконаємо вправи, де зможемо застосувати ці знання. Зараз ми лягаємо на спину, ноги зігнуті в колінах, знаходяться на комфортній довжині від тазу, і зробимо декілька дихальних циклів для того, щоб розслабити нашу грудну клітку, розслабити плечі, прибрати зайву напругу з нашого тіла. Робимо глибокий вдих і видих. Видихаємо з кожним разом все більше і більше, поглиблюючись грудною кліткою в килимок. Робимо вдих і видих. Відчуйте, як ваша грудина м'яко провалюється вниз з кожним вашим видихом. Відчуйте зараз ваш таз. Порухайте тазом на себе і від себе. І знайдіть ту золоту середину, в якій ваш таз знаходиться в нейтральному положенні. І уявіть, що між вашим крижом і килимком знаходиться немов би невеличка подушка. І ви постійно крижом тиснете в цю подушку, і таким чином це буде допомагати нам тримати наш таз в нейтралі. Зверніть увагу зараз на ваш поперек. Між попереком і килимком має бути простір для аркушу паперу. І тепер зверніть увагу на ваші задні ребра. Це дуже важливо відчути зараз контакт задніх ребер із килимком. Піднімаємо руки вгору, робимо замок, який ви не можете розірвати, і ми цей замок ставимо за голову. Великі пальці на шиї, решта пальців на потилиці. Порухайте ліктями вверх і вниз і залишіть їх на половині шляху. Ви їх бачите боковим зором. Тепер ми зробимо класичні скручування на прес, тримаючи в голові все те, що ми вивчили до цього. Зараз робимо вдих і разом з видихом робимо невеликий килимок головою, відштовхуємо задніми ребрами себе від підлоги і йдемо в згинання грудної клітки. Подивилися собі між колін, зробили вдих і на видих опустилися вниз. Вдих і на видих піднімаємося у згинання. Руки не тиснуть в голову. Наверху ми не дотискаємо долонями голову вперед.
Нам би не хотілося бачити під час цього підйому рух тазом. Ми намагаємося зберігати простір між попереком і тримати подушечку між крижом і килимком. І знову вдих і на видих невеликий кивок головою, видихаємо, пом'якшуючи грудну клітку. І ще декілька разів вдих і видих. Малюємо поглядом дугу по стелі, погляд зупиняється між колін і опустилися. Переходимо до тренування. Спочатку зробимо скручування на прес на три цикли дихання. Зробили вдих і на видих кивок головою. Піднімаємося у згинання, перенесли руки за задню поверхню стегна, розштовхнули лікті в сторони. Зробили вдих, підняли себе на ще одне ребро. На видих поклали руки за голову, зберігаючи форму, і на вдих опустилися вниз. І знову видих, кивок головою, перенесли руки за задню поверхню стегна. Вдих, піднялися на одне ребро. Видих, руки за голову, зберігаємо форму, на вдих опускаємося вниз. І тепер зробимо так ще вісім разів.
Зараз ми будемо робити видих, підніматися в згинання і підтягувати одне коліно до себе. Одна нога заглиблюється в килимок, стопа починає тиснути, а інша нога через це м'яко вспливає вгору. І ми піднімаємо коліно до себе. Але не підтягуємо таким чином, щоб не підтягнути ногу разом із тазом. Ми зберігаємо наш таз в нейтральному положенні. Тож достатньо буде підняти ногу на одну площину з кульшовим суглобом на дев'яносто градусів. Повторимо так ще вісім разів на кожну ногу. Зараз підняли ноги в положення тейблтоп, руки за голову, зробили вдих і на видих пом'якшили грудну клітку, піднялися в chest lift. Віддаляйте від себе то одне коліно, то інше, при цьому зберігайте положення згинання, зберігайте цю форму та залишайтеся нерухомими, поперек нерухомий. Робимо так вісім разів на кожну ногу.
Тепер зробимо паузу, підтягнемо коліна до себе і покатаємося із сторони в сторону. Піднімаємо ноги в положення tabletop і піднімаємо руки таким чином, щоб долонь дивилася на долонь. Ваші коліна знаходяться над кульшовими суглобами. Ми зберігаємо з вами нейтраль. Зараз на вдих ми видовжуємося і на видих починаємо по діагоналі відводити праву ногу і ліву руку. Але ногу ми не будемо розгинати, ми будемо віддаляти коліно від себе. Наше завдання – зберегти нейтраль, зберегти задні ребра погруженими в килимок, зберегти витяжіння через сідничні бугри і таз в нейтральному положенні. Зробимо так по вісім разів на кожну сторону. Зараз обійняли себе за коліна, але коліна підтягнули зовсім трошки. Зробили вдих, на видих, вийшли в chest lift. Згинання на задні ребра. Даємо зараз тиск гомілками в руки, а руками в гомілки. Відчуваємо цей зв'язок. Зробили вдих, на видих, права рука і нога, вони ніби розтягуються в різні сторони і повертаємо їх назад, зберігаючи форму. І ліва сторона так само. Ніби хтось витягує нас за руку і ногу на видих, а вдих ми повертаємо їх назад. Зробимо так по вісім разів на кожну сторону.
Ми закінчили силову частину, зараз зробимо заминку. Зробили вдих і на видих потягнулися за колінами ліворуч. Верхнє коліно витягує наш правий бік, але опора залишається на ребрі лівої стопи. Зробили вдих і гарно подихали в міжреберний простір, подихали в живіт, розслабили м'язи живота. На видих повертаємося в центр. Те ж саме потягнулися за колінами ліворуч, витягнулися за верхнім коліном і подихали в міжреберний простір і з правої сторони. Подихали в живіт, розслабили ваші м'язи. І з наступним видихом повертаємось. Ми закінчили. Дуже дякую, що були зі мною. Це тренування було більш для того, щоб саме навчитися робити скручування на живіт правильно. А наступне тренування, яке з'явиться на моєму каналі, воно буде мати уже більш складні вправи. Будь ласка, поставте вподобайку під цим відео, можете поділитися в коментарях, як вам це тренування. Це дійсно підтримає мій канал. І дякую, і до зустрічі на нових відео.